Доброго дня. Сьогодні з нами лікар-акушер-гінеколог Кирильчук Мила Євгенівна, провідний науковий співробітник відділення внутрішньої патології вагітних Державної установи Інститут педіатрії, акушерства та гінекології Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук. І тема нашої зустрічі про вагітних, як поводити собі жінці, щоб зберегти вагітність, щоб народити здорову дитину. І хотілося б перше запитання таке традиційне: а чому ви стали акушер-гінекологом, Міла Євгенівна?
Ну, це був свідомий вибір. Коли я була студенткою медуніверситету, моя мама мені завжди казала: ну, можливо, ти будеш акушер-гінекологом. Ну, дівчинці, якій 17-18 років, це здавалося щось таке невідоме. І я казала: да ні, навіщо, це щось таке, взагалі це не моє. А коли на четвертому курсі ми прийшли на акушерство, і я познайомилася з азами акушерства, я побачила вже вагітних жінок в клініці, я відчула, що таке взагалі материнство, і я закохалась в акушерство і почала ходити на гурток акушерський, і потім навіть ні про яку гінекологію не йшла мова, тільки акушерство. Це моє, можна сказати, кохання з університету. Тому це дуже свідомий вибір, і він був свідомим навіть коли я прийшла в Інститут педіатрії, акушерства і гінекології, де можна було займатися по вибору і акушерством, і гінекологією. Я обрала акушерство.
Ну, це дуже відповідально, тому що лікар-акушер-гінеколог це саме відповідальна, мабуть, професія в медицині серед лікарів, тому що акушер-гінеколог відповідає за два життя. За життя дитини і за життя матері.
Ви абсолютно праві. Це дійсно відповідально, але коли тобі це подобається, коли ти отримуєш задоволення, коли ти бачиш це нове життя, і не просто у здорової жінки нормальні пологи, як я кажу, здорова жінка може і в полі народити, і все буде гаразд. Да? А коли ти працюєш із пацієнтами, які без твоєї допомоги ніяк не справляться і не виносять, і не народять, і отримаєш позитивний результат, то це наразі набагато разів достойніша нагорода за твою працю.
Сьогоднішнє, скажіть, будь ласка, як має себе поводити дівчина, щоб бути готовою виносити та народити здорове дитя? Тобто це може бути ну, що вважаєте саме важливо в цьому питанні?
Ну, я хочу сказати, що я глибоко переконана, що все важливе в цьому питанні – це Правильне виховання. Тому що якщо дівчинку батьки виховують з самого дитинства, а я б сказала ще внутріутробно, вірно, тобто вона знаходиться в красі, в добрі, в мирі, мама вживає гарні продукти, мама не вживає цигарки і таке інше. Мама виховує цю дівчинку в морально-етичному плані, прививає їй красу і добро, тоді в неї є набагато більше шансів самій бути здоровою і народити здорову дитину. І це потрібно починати з внутріутробного стану ще.
Все починається до народження.
100%, так.
А може якісь порадити там фізичні вправи, або може не фізичні вправи, а якісь там групи м'язів для дівчинці, щоб вони були, ну, більш розвинені. Чи це не має значення? Якщо дівчина розвинена так гармонійна, то...
Ось, ви дуже правильно сказали, гармонійний розвиток, тому що ми не можемо розвивати тільки тіло і ми не можемо розвивати тільки дух. Да? Якщо це дівчинка вихована, але вона абсолютно не тренована, це неправильно. Ніхто не каже, що всім треба ходити в тренажерні зали, але обов'язково гімнастика, ранкова зарядка. Звичайно, це прес, однозначно, жінка без м'язів пресу не виносить добре, тому що в неї буде і опущення, і вона це відчує, не будучи дівчинкою чи молодою жінкою. Вона може це відчути вже у віці такому більш зрілому, коли вона була не тренована. Але це потрібно тренувати. М'язи промежини і прес однозначно. Є спеціальні вправи для цього. Я не думаю, що це моє питання на них зупинятися. Є спеціалісти фахові, які цим займаються. Єдине, що можу сказати, для вагітних є теж певні комплекси вправ, розроблені по триместрах, і вони, ну, скажімо, опробовані і в нас в інституті, і в інших закладах. І от я б їх рекомендувала, тому що у нас зараз дуже багато бажаючих займатися гімнастикою для вагітних, і не всі її проводять дуже професійно. Ну, якщо до нас приходять вагітні і розповідають, що вони ходили на йогу і стояли на голові, то це вже, знаєте, ну, ненормально, я б сказала.
А є, ну, якісь ресурси, де можна подивитися ці вправи?
Ну, я вам можу подарувати такі малюночки, ви їх собі опублікуєте.
Ага, а ми розмістимо їх, ой, вибачте, да, на сайті.
Так, будь ласка, по триместрам, так.
Дякую. А скажіть, будь ласка, є така думка серед населення, серед дівчат та серед батьків, що якщо дівчинка не живе статевими стосунками, якщо в неї немає статевих стосунків, то до гінеколога не варто звертатися, і навіть деякі батьки, ну, я знаю, що коли їм радять звернутися до гінеколога, там є якісь проблеми, наприклад, біль там в животі чи ще щось, і Радять звернутися до гінеколога, то деякі батьки навіть ображаються, кажуть, що нащо, якщо дівчина не живе статевим життям, а от нащо їй показувати.
Так, звичайно, Андрій, ви абсолютно правильно кажете, це дуже помилкова така думка серед населення, тому що, на жаль, проблеми гінекологічних хвороб існують навіть внутрішньоутробно. І дітки народжуються з кістами, з різними пухлинами органів малого тазу, і ми їх знаходимо ще внутрішньоутробно, тобто на ультразвуковому обстеженні такі проблеми знаходять. Це можуть бути величезні кісти яєчників, труб, це аномалії розвитку цих органів. І якщо є хоча б якісь маленькі скарги, це обов'язково треба йти навіть з новонародженими дівчатками. Дякувати Богу, вже багато років, я думаю, напевно, років близько 20 в нашій країні розвивається дитяча гінекологія, і такі спеціалісти є, і вони вже мають величезний досвід. І в нашому інституті є відділення дитячої гінекології, куди мами з усієї України можуть звертатися. І хочу сказати, що якщо вони не отримують адекватної допомоги на місцях, то я всіх запрошую, тому що досвід наших спеціалістів у дитячій гінекології досить великий. І треба йти до лікарів. І навіть якщо маму якимсь чином турбує статеве дозрівання, дівчинка або надто рано починаються місячні, або їх тривалий час немає, треба бігти до гінеколога, тому що потім може бути пізно.
Ну, вважається, що якщо місячні до 15 років нема, то треба йти до гінеколога, так?
Так, це вже патологія. Однозначно, так. Норма з 9 до 15 років.
А якщо до 9, то теж.
Це теж не норма, так.
Скажіть, будь ласка, ну, на мій погляд, запліднення — це таке таїнство, яке дійсно воно десь там происходить не тільки внутрішньоутробно, а десь на небесах там, і залежить не тільки від двох людей. <clears throat> Як себе має поводити жінка, коли зрозуміє, що вона вагітна, щоб, ну, було комфортно для майбутньої дитини?
Я вважаю, що будь-яка жінка, яка намагається бути освіченою, сучасною, вона повинна готуватися до свого запліднення і повинна готуватися стати свідомою мамою. Для цього і фізичне здоров'я потрібно обстежити, і морально до цього готуватися, тому що ви народжуєте майбутнє життя, не тільки просто ось дитинка і все, а це людина. Людина, вона живе в нас уже внутріутробно. І тому це, по-перше, це сімейне рішення. Це має бути таке дуже свідоме сімейне рішення. По-друге, це обов'язкове обстеження такої жінки до вагітності. Це називається переконцепційне обстеження і мами, і тата. Тут можуть бути і генетичні ризики, яких сама сім'я не знає, навіть не здогадується про них. Це можуть бути і спадкові якісь хвороби, які можуть сказатися або з такою статтю, або з чоловічою статтю, або з жіночою статтю. Тому сучасна жінка повинна обстежитись перед вагітністю. Це є просто норма поведінки. От. Ну а по-друге, вона повинна бути просто щасливою, тому що у щасливої мами виростає щаслива дитина. Якщо вона, будучи навіть не зовсім здоровою, підійде з впевненістю до того, що в неї все буде гаразд, в неї буде гаразд, а ми допоможемо.